Ну що, ребята, 30 червня розпочинається новий марафон стрім 10 годин, і там буде розігрувати знову 5 призових місць. Що в призах буде? Перше місце получається іграшку черепашку, друге котика, третє слоника, четверте кролика і п'яте получаєте пінгвіна. Ці всі подарунки ви можете виграти, якщо підписані на мій телеграм-канал. Ссылочка на нього в описанні профілю в Тіктоці. Підписуйтесь. І якщо ви підписані на мій телеграм-канал, вам тільки остається бути постійно на стрімі, бо чим довше ви сидите, тим можете виграти. Друге, закинути мінімум 100 монет і зробити зразу скріншот, відправити в телеграм своїм нікнеймом, що я бачу, що ви реально його закинули. І третє, просто тапати чим більше по екранчику. Якщо ці чотири умови ви соблюдаєте, ви зможете участвувати і щось виграти. Бо в кінці ефіра TikTok аналітика показує, хто довше сидів. Буду в кінці ефіра плюс перевіряти, хто скільки натапав. Тому сидіть до кінця, бо якщо не зможу вас перевірити, значить ви не участвували. Так що всіх чекаю 30 червня, бо він буде на дворі стрім з 11 години 00 до 9 години вечора. Реально буде дуже жорстко, на дворі ніколи так довго не стрімив. Так що до зустрічі 30 червня, побачимося в 11:00.